На відміну від кількох попередніх сесій з гострими дискусіями, суперечками, цього разу депутати працювали злагоджено, хоча складних питань було не менше.
Ми виносили багато питань, і земельні, і зміни до бюджету 2015 року, і деякі моменти 2016 року, але все одно основним питанням залишалося прийняття соціально-економічної програми, це благоустрій міста на 2016 рік. Безумовно, місцеві бюджети отримали певну більшу, вільнішу суму коштів, які передбачені збільшенням податків з 15 на 18 ПДФО, акцизного збору.
Правда, майже 3 мільйони з цих коштів на початку року було спрямовано на фінансування у першому кварталі торговельно-економічного коледжу. Зрештою, вже традиційно бюджет з усіма проблемами міста не впорається.
Попередніх прикидках для повністю задоволення всіх потреб мешканців тільки по минулому році орієнтовно потрібно було порядка 10 мільйонів. Ну, маємо 2 мільйони, 2 мільйони 400.
Окрім розв'язання поточних питань життєдіяльності міста, кошти будуть спрямовані на конкретні проекти.
Наразі ми акумулюємо ті кошти, які є в нас, які будуть надходити на ремонт доріг, для того, щоб як співфінансування вкласти у ремонт Калуської дороги.
У разі відсутності співфінансування з обласного бюджету, кошти за рішенням депутатів будуть спрямовані на ремонт інших доріг у місті.
Також 80 тисяч закладено на послуги автогрейдера, це прогортання наших всіх бокових вулиць старої частини міста і села Вигівка, і 20 тисяч це є придбання посипкового матеріалу.
Незважаючи на наявну програму соціально-економічного розвитку низку супутніх цільових програм, говорити про задоволення всіх потреб міста сьогодні не доводиться.
Обсяги бюджету не дозволяють повністю виконати вимоги чи прохання мешканців, ті самі депутатські запити.
А от де проляже межа між потребами і можливостями, покаже час, адже попереду ще чимало випробувань на економічну зрілість.